Вельмишановний пане міністре, шановні міністри, шановні панове члени парламенту, народні депутати України, ваші високоповажності, шановні учасники саміту, пані та панове! Третій рік поспіль Київ приймає саміт Міжнародної Кримської платформи, розширюючи географію учасників. Але ще на етапі обговорення ініціативи Президента України щодо створення Міжнародної Кримської платформи ми всі чітко усвідомлювали один дуже важливий факт, що взаємодія на рівні парламентів здатна підсилити діяльність новоствореного формату. І результат першого установчого саміту за участю глав держав та урядів у серпні 2021 року спонукав нас до практичних кроків. Я вдячний, що ініціатива Верховної Ради України знайшла підтримку серед глав парламентів іноземних держав. І рік тому, у жовтні, у гостинному місті Загребі, у Хорватії, ми провели перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. І вже цьогоріч другий парламентський саміт ми проводитимемо 24 жовтня у Чеській Республіці. І я вдячний моїй колезі пані Маркеті Пекаровій Адамовій та Палаті депутатів Чехії за цю допомогу Україні. Я переконаний, що саміт у Празі стане дуже ефективним продовженням нашої сьогоднішньої зустрічі з тим, аби парламентський сегмент якомога більше долучився до формування міцного альянсу демократичних держав у світі. Також я хочу поінформувати, що сьогодні Кримський день був і в парламенті України. Нам вдалося дуже багато проголосувати заяв, законів, які спрямовані на підтримку Кримської платформи, які спрямовані на підтримку, на законодавчу підтримку тих ініціатив, про які сьогодні ми говоримо. Шановні учасники саміту, як і рік тому, так і, на жаль, сьогодні саміт проходить в особливих умовах. Він триває в період повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Але у нас є спільна мета – це перемога України у цій війні, яка розпочата проти нашої держави країною-агресором, яким є Росія. Я переконаний, що ми спільно зможемо зупинити будь-який прояв агресії, довести, що авторитарний режим, тиранія приречені на крах тієї держави, яка її культивує. На мою думку, виклики сьогодення спонукають нас до того, аби на майданчику Міжнародної Кримської платформи деокупацію Криму ми розглядали у більш ширшому контексті, у контексті європейської, відтак і невід'ємної складової глобальної архітектурної безпеки. І сьогодні ми є свідками багатовимірності визначення, що таке є безпека. Виклики та загрози вимагають не лише своєчасного реагування, а найголовнішого – це докорінної зміни підходів до зміцнення архітектури безпеки.
І з вашого дозволу я хотів би зупинитися на окремих елементах, які є важливими для відновлення архітектури як в Європі, так і безпекової архітектури в усьому світі. Перше і найголовніше – це повне відновлення територіальної цілісності у її міжнародно визнаних кордонах, тобто до кордонів 1991 року. І Збройні сили України сьогодні роблять усе для того, щоб наблизити досягнення цієї мети. І ми розраховуємо на потужну підтримку світу на різних рівнях, аби війна Росії проти України не тривала ще довгий час. Друге. Військово-політичне керівництво повинно понести покарання за вчинені воєнні злочини на території України та злочини агресії проти України. І лише з початку повномасштабного військового вторгнення правоохоронні органи України зареєстрували понад 103 тисячі злочинів агресії та воєнних злочинів Росії проти України і понад 119 тисяч об'єктів інфраструктури зруйновано або пошкоджено. Саме тому ми ініціювали створення спеціального трибуналу, що знайшло вже свою підтримку в резолюціях Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО, ОБСЄ, резолюціях національних парламентів Центральноєвропейського та Балтійського регіону. Третє. Шантаж з можливістю створення загроз у сфері енергетичної чи ядерної безпеки, застосування сили є неприпустимими у сучасному світі. Тому безпекова архітектура повинна передбачати чіткий алгоритм заходів, у тому числі превентивного характеру для протидії спробам шантажу та їхньої нейтралізації. Четверте. Трансформація безпекового середовища дозволить зберегти суверенітет і територіальну цілісність, підвищити захищеність державних кордонів і громадян, забезпечити сталий розвиток держави. І п'яте. Потужною інвестицією у зміцнення архітектурної безпеки Європи, що також становить важливе значення для зміцнення глобальної архітектурної безпеки, є членство України в НАТО. Агресор, як ми це побачили, розуміє виключно мову сили і повної міжнародної ізоляції. Безперечно, що санкційний тиск проти Росії повинен лише посилюватися. Більш дієвими повинні бути механізми унеможливлення російській стороні обходити санкції. І досягнення цих цілей абсолютно можливе, якщо ми в повній мірі реалізуємо формулу миру президента України Володимира Зеленського, яка була оголошена у листопаді минулого року на саміті Великої Двадцятки. Я переконаний, що простий і чіткий план з 10 пунктів дає відповідь не лише на шлях припинення страшної війни в Європі. Цей план є ключем для встановлення нового світового порядку.
Думаю, що ви поділяєте мою думку про абсолютну неприпустимість, коли держава-агресор, що порушила Статут ООН, територіальну цілісність України, світовий порядок загалом, займає крісло в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, зловживаючи її правами, попри очевидний конфлікт інтересів. І такий стан справ суперечить принципам, для яких створювалася міжнародна організація і її постійно діючий орган. І я думаю, що ми маємо почати давно вже дискусію, як усунути ці прогалини. Шановні друзі, пам'ятаємо, що ми з вами разом співвідповідальні за майбутнє світу. І тому я закликаю, не відкладаємо стратегічно важливих рішень на завтра чи післязавтра. Адже сьогодні ми закладаємо міцний безпековий фундамент для майбутнього наших держав та народів. Шановні друзі, сьогодні Україна відмічає дуже важливе свято. Сьогодні свято українського прапора. Українського прапора, який просякнутий потом і кров'ю наших захисників і захисниць. Українського прапора, який пронизаний ворожими кулями, але не склонений. Українського прапора, яким покривають труни наших кращих синів і доньок, які віддали життя за майбутнє України. Українським прапором, який сьогодні ми даруємо як найкращий подарунок найдорожчим гостям. І українському прапору, який сьогодні перший звивається на визволених Україною територіях. Тому, шановні друзі, в мене є велика мрія, щоб наступний четвертий саміт Кримської платформи ми провели під цим українським прапором у визволеному Криму. І я думаю, що ця мрія під силу усім нам, тому що тільки разом ми можемо здійснити цю мрію. Дякую за увагу і слава Україні!